Це Степан. Він перший хлопчик, який народився у дві тисячі двадцять п'ятому році у пологовому відділенні Житомирської міської лікарні номер один. Це вже третя дитина у родині. Матуся говорить, не очікувала такого подарунка на Новий рік, адже син мав народитися пізніше.
Два часа ночі, двадцять хвилин. От, але, слава Богу, все, все добре. Очікували ж такого роду. От, на перше січня, от, Новий рік у людей. <laughs> Люди святкують, а я приїхала пологовий народжувати.
Татусь розповідає, ім'я сину обрали ще кілька місяців тому, але знайомі вже жартують, що Степан точно знав, яку дату обрати для дня народження.
Ми чекали, що пізніше, звісно, буде, але так случилось, що, що раніше. Дякую. Ми його вже назвали ну, ще півроку назад, що у нас так буде називатися. Сьогодні нам скинули таку відкритку, що так це попало ось, що першого, що першого січня так само він народився. Як український Степан Бандера. Ось. Але ми так, ну, не планували.
Другою в ніч з тридцять першого на перше народилася дівчинка Олександра. Матуся каже, доня вже показує характер, а вони з чоловіком цьому раді, адже її поява на світ – це найкращий подарунок на свято.
Капризна. Капризна, вередлива, ну але так, як всі дівчата. Але все одно я щаслива. Назвали та в честь тата Олександра. У нас тато Олександр. Вага три чотириста, ріст п'ятдесят три сантиметри. Ну, в принципі, скажу, найщасливіший, мабуть, Новий рік.
Напередодні Нового року, тридцять першого грудня, у пологовому відділенні Житомирської міської лікарні номер один народжувалися переважно дівчатка. А вже першого січня хлопчики стали лідерами.
тридцять першого грудня у нас народилося п'ятеро дітей, чотири дівчинки, один хлопчик. А першого щось був аншлаг, всі хотіли в двадцять п'ятий рік, мабуть. Першого у нас народилося дев'ять дітей, п'ять хлопчиків, чотири дівчинки. І почали ми рік з хлопчика.
Старша акушерка підрахувала, скільки у дві тисячі двадцять четвертому році з'явилося на світ немовлят у їх пологовому відділенні.
У дві тисячі двадцять четвертому році у нас народилося тисяча дев'ятсот сорок шість дітей.
Кого більше?
Більшість хлопчиків. Але це завжди так було.
Згідно з статистикою, яку показує старша акушерка, народжувати стали менше, адже у дві тисячі двадцять третьому році у пологовому відділенні Житомирської міської лікарні номер один на світ з'явилося дві тисячі сто п'ятдесят чотири дитини.